Бюджет Прилук ухвалений, то коли ж розпочнеться фінансування міста? З цим питанням розбиралися на апаратній нараді міського голови, що відбулася у понеділок, 24 липня.
Всі ми повинні володіти інформацією, що якщо сьогодні прийнято бюджет, наприклад, 7 липня, то не може бути 8 липня, вже от просто вже 8 липня все фінансування. А тому що приходять на прийом, і щодня люди йдуть, і цікавляться, і чому це не виконується, чому це не виконується. Тому поясніть в доступній формі, щоб і всі ми розуміли. Звичайно, що треба це і депутатів збирати, депутатам розказувати, щоб депутати володіли цією інформацією, що це в приватному секторі вдома ти захотів покосити, витягнув з кармана 100 гривень, заплатив і тобі покосили. А у органах місцевого самоврядування і, звичайно, в усіх установах, підприємствах, організаціях, якщо це державного значення, то, звичайно, що це повинна бути тільки процедура.
Цю процедуру роз'яснила головний фінансист міста Олена Ворона.
Ви знаєте, що бюджет нашої Прилуцької територіальної громади був прийнятий 7 липня поточного року. Після прийняття бюджету фінансове управління розробляє розпис міського бюджету. Розпис – це документ, в якому встановлюється розподіл доходів та фінансування бюджету, бюджетних асигнувань головним розпорядникам бюджетних коштів за певними періодами року відповідно до бюджетної класифікації. Самі ви розумієте, що на все цю справу треба час. На другий день, звісно, ніяке фінансування піти не може автоматично.
Всі видатки міського бюджету проводяться відповідно до типових класифікацій і видатків, наголосила Олена Ворона.
Програмна класифікація видатків затверджена Міністерством фінансів України. Якщо брати нашу громаду, то у нас в місті Прилуки задіяно 63 функції, по яких здійснюються видатки. От, наприклад, функція 1010 садочки – це дошкільна освіта. Ви знаєте, що по ній фінансуються тільки садочки. Але кожна функція може мати до 20 кодів. Тобто, скажімо так, заробітна плата платиться по одному коду 2111, податки по коду 2120. Якщо ви хочете закупити, скажімо, меблі для садочка, це код 2210. Якщо ви хочете поремонтувати трубу, яка прорвалася, це код 2240. Опалення, тепловодопостачання, код 2271 і так далі. Тобто кожний вид видатків згрупований по якомусь коду. І от коли робиться оцей розпис, фінансове управління необхідно зробити розпис по кожній функції, по кожному коду, по кожному місяцю. І щоб видатки були згруповані разом з доходами. Якщо у січні місяці доходів, скажімо, буде 10 мільйонів, то видатки в січні місяці не можуть бути 11, вони повинні бути 10. Треба провести балансування.
Балансування проводиться по кожному із розпорядників бюджетних коштів, а їх у Прилуках 8, по кожній із 63 функцій і по кожному коду, а їх може бути до 20 у кожній функції.
Є функції, які по яких іде фінансування декількох напрямків. От, скажімо, у нас в сфері ЖКХ є функція 6090. Це інша діяльність в сфері ЖКХ. Тут у нас згруповані видатки по наших трьох програмах: утримання муніципального контролю, утримання реабілітаційного центру для тварин і утримання громадської вбиральні. Знову ж таки, треба прорахувати видатки по всіх трьох програмах на кожен місяць, по кожному коду. Це, щоб ви розуміли об'єм роботи.
Ускладнює роботу і те, що до 7 липня 2023-го бюджет Прилук функціонував за тимчасовим кошторисом, говорить Олена Ворона.
Тобто, ви розумієте, що були якісь касові видатки, і станом на 7 липня до органу державного казначейства було надано планові показники вже на 9 місяців. Тож при розробці постійного кошторису необхідно передивитися касові видатки, які вже були проведені, і плани, які плануємо, і вони повинні бути узгоджені. Не можуть бути плани менші, ніж вже були проведені касові видатки. Знову ж таки, по кожній функції, по кожному коду, по кожному місяцю. Це велика робота, повірте мені.
Після розробки постійний розпис міського бюджету подається до органу державного казначейства в електронному і паперовому вигляді.
Одночасно даються витяги кожному головному розпоряднику по кожній функції, для того, щоб розпорядники, отримувачі коштів, робили свої постійні кошториси і постійні плани асигнувань. Знову ж таки, помісячні, і подавали в казначейство. Розробка розпису і занесення – це спільна робота фінансового управління, розпорядників коштів і управління державного казначейства. Тут повинно бути збалансовано і людський фактор, і робота програмного забезпечення. Ви знаєте, що бувають збої, на жаль. Станом на сьогодні постійний розпис занесений, але в чому проблема? Ми функціонували по тимчасовому розпису. В казначействі, в органі державного казначейства, в програмі не може бути два плани – постійний план і тимчасовий план. Тепер оцей тимчасовий план, так як він заносився, його треба зняти на мінус, інакше програма не піде.
Розпис на мінус по кожному з кварталів окремо робить фінансове управління міської ради і окремо розпорядники коштів.
Занесли третій квартал, зняли на мінус. Окремо робиться другий квартал на мінус, і ви робите на мінус. Так само і перший квартал. Тільки після всіх цих процедур може вважатися, що постійний розпис міського бюджету занесений в орган державного казначейства. І тільки тоді проводяться відповідні тендерні процедури, якщо це необхідно, і тільки тоді може бути фінансуватися те, що не фінансувалося, освітлення, косіння, пиляння і так далі. Так само не може фінансуватися на даний момент, ми не можемо фінансувати по медицині те, що ми зобов'язані, енергоносії, поки ми оце все не зробимо. Відповідно до законодавства, для розробки розпису дається місяць.
Так, ну ми поспішаємо, зрозуміло.
Ніхто місяця три, ми всі робимо швидше, але складність в тому, що нам ці всі видатки треба зробити на мінус.
Міський голова Ольга Попенко озвучила, що наразі у соцмережах пишуть закиди, начебто місто могло б жити і без бюджету.
Тому я хотіла б ще один урок провести для тих депутатів, які, крім того, що сидять у соцмережах і обманюють населення, щоб ви ще розказали, як ми жили, як місто жило до прийняття бюджету і чи ми могли жити до кінця року, бо ви читали в інтернеті, так, той депутат Писака, який весь час пише, але не розуміється в жодному бюджетному питанні, тому ще раз розкажіть, як ми жили до сьогоднішнього дня і яка сфера по 1/12 могла фінансуватися, а яка взагалі не фінансувалася, і чи могло місто до кінця року жити за цим же принципом, якщо не прийнятий бюджет.
Олена Ворона категорично наголосила, що місто без бюджету не могло б повноцінно функціонувати до кінця року.
Якщо не приймається бюджет, дійсно, бюджетний кодекс дає право фінансувати видатки в поточному році в межах 1/12 минулого року. Але враховуючи ріст мінімальної заробітної плати, от, скажімо, заробітна плата була там зараз на 6700, а була, скажімо, 5200. Я можу розраховувати до 12, скажімо, от 5200, а вона то 6700, уже до кінця року не хватить. Ви знаєте, яка у нас іде збільшення вартості, от, скажімо, да, на будь-який товар, що треба купити, на послуги інтернету, якийсь папір купити, те, без чого установа функціонувати може. Ціна збільшується, а я можу фінансувати. От пачка паперу в тому році стоїла 70 гривень, грубо говоря. Я не знаю, я посчитаю тільки от 70, а вона зараз стоїть 90. Уже 20 гривень не хватить. До кінця року ми ніяк би не дотягнули. І бюджет міста – це не тільки саме цей розпис, але ці міські програми, відповідно до яких можуть фінансуватися установи. Міський бюджет функціонує відповідно до програмно-цільового методу. По певних функціях для того, щоб здійснювалися видатки, обов'язково розробка міської цільової програми. По тих напрямках, по яких програми не були не затверджені, фінансування не було проведене. Ви знаєте, медицина, енергоносії, медичні сестри, які пізніше прийнялися і так далі.
Не може місто по тимчасовому кошторису робити і капітальні видатки.
В даних умовах ви знаєте, що потребує великої допомоги наші Збройні Сили України і там капітальні видатки. Навіть якщо програму затвердили, але нема бюджету, ці видатки проводитися не будуть. Бюджетний кодекс це забороняє.